Вітаю вас всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Plague Inc за кровосісі. І ми намагатимемося сьогодні завершити цю гру. От, побачимо, що в нас вийде, побачимо, що у нас вдасться тут зробити, побачимо. Так, поки що я пропоную подивитись, що в нас тут відбувається. У нас 252 очки. Я хотів здобути ще більше очків для того, щоб нам можна було прокачати симптоми. Да? Ми почнемо качати симптоми, трансмісію, ну, тобто поширення, це все інше. Це я так, невеличкий зріз того, що в нас було до цього моменту. Нагадаю вам. Так, ну що, продовжимо. Боремось за щось, за зникнення <laughs> цього світу. Так, окей. Ну що, ми вже, нагадаю вам, Темплар перемогли. Да? Тому ми, не боючись, спокійнесенько собі переміщуємось і харчуємось потрошку. Так, тут, давай. Збираємо таким чином очки. Я так розумію, що поки в нас нема там 400 очків, нам нема сенсу навіть рипатись. От. З нашими з вами вміннями краще піднакопичити. От. Тому що буде небезпечно, коли ми зараз почнемо розвивати хворобу і в нас буде мало. Та і навіщо, якщо можна ж перестрахуватись, правда? Так. Ну що? Мабуть, би ото трошечки переміститися в Китай, ні? Там побільше? Чи ми вже там були? Я цього не пам'ятаю. Ну, поки тут росте нормально, тому може й не треба. Мені здається, що є навіть і спосіб знищити всіх, взагалі не інфікуючи їх, але ж так же ж не цікаво. Ми з вами зробимо все. Так. Ну що, давайте, мабуть, перемістимось, да? Щоб простіше трішечки було. От. Да, і тут ми зараз трохи так оп. Так, ну да, вони типу борються, типу щось вони роблять, але це вже не темплар. Вони вже багато чого зробити не можуть.
Ця гра цікава тим, що тут є різні стратегії, да? Тобто можна по-різному її пройти. Але ми з вами будемо ось таким от способом. Складним, простим, вам видніше, не знаю. <laughs> Ну, зараз то точно нічого складного немає, просто довго збираємо очки. Давайте наберемо 450 навіть, або навіть 500 очків. Щоб бути впевненими, що ніхто нам не створить труднощі. Я навіть от думаю зараз про те, що можна було би зберегтись, ні? Давайте отут збережемося. Тому що я хвилююся трішечки, що якщо ми зараз наберемо купу очків, то в нас можуть виникнути проблеми. Напевно, я цього знати не можу, але я хочу перестрахуватися і все-таки було б добре набрати багато очків, розумієте? Да, тому що з моєю, зокрема, криворукістю у нас можуть виникнути проблеми під час розповсюдження хвороби. Ми можемо провафлити щось і буде сумно. Тому я б хотів би набрати аж десь 500, я ж кажу, очків. От. Тим паче, я так бачу, що це реально і навіть не дуже складно. Так, зараз до 50. Так. А тепер перемістимось трішечки в інше, мабуть, от сюди, от нехай. Похарчуємось трішечки тут. І зараз, коли в нас буде більше 500 очків, ми вже будемо працювати з вампіризмом як з хворобою нам, цією кровосісі, як воно і планувалося від початку. Такі в дві стадії наше з вами проходження тут. Ще 20 з чимось очків нам потрібно. Я думаю, що ми їх зможемо і ось тут уже набрати. Так. Ну що?
Ну. О, чудово. Давай, 505, давай. Опа, добре. А тепер, народ, ми з вами розпочинаємо боротьбу. От тільки мені цікаво, тут ми все вкачали. Тут це, ну це нам не потрібно. Що тут? Blood Rage нам не потрібно. Да, ми можемо вкачати ось це. Тепер за 0 очків. Ми можемо вкачати ось це, ось це, ось це, ось це і це, і навіть ось це. Що ще? Ні, давайте спочатку все оце будемо качати. Оце. Ні-ні-ні. Оце. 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 І оце. Як думаєте? Створений. Да. Хворобу спалили. Так. Хорошо. І що це нам дає? Де ці лабораторії? Лабораторій нема ніяких. Ладно, за ними наглядай. Блін, швидко все це відбувається, чуєш? Так, ну ми щас допоможемо. <laughs> Я думаю, що можна навіть отак зробити. Да. І отут потрошку. Так, але нам потрібні ability. Нам потрібна стійкість до цього. Нам потрібна стійкість до цього і не знаю, чи потрібно. От. Так, нам потрібно не провафлити головний момент з хворобою, щоб її не встигли вилікувати. Так, нова лабораторія.
Ну, чого-чого, очків у нас прям достатньо. Я хочу звідси переміститися сюди миттєво. І потім переміститися звідси сюди. А тепер знищити ось цю лабораторію. Так. Да, добре. Просуваємось потрошечку. Так, майже 250 очків є. Ну, ми можемо і це вкачати теж. А що це таке? Ну, нам швидкість лікування не особо треба зараз, насправді. Нам треба поширення. Да? Нам треба поширення. Нехай поширюється потрошку. Так. Опа, опа, опа. Бачу, бачу, бачу. Я все бачу. І нема чого так швидко хілиться. Стій, стій, стій. То я міг тільки що провалить добряче так. Звідси давай сюди. Так, цю лабу зразу знищуємо. А тепер звідси сюди. І цю лабу знищуємо. Так. Ну і поки ми не продовжуємо, ми можемо ще щось вкачати, да? Інфективність, важкість. Так.
Угу. Добре. Поки що це. Так, і... Ні-ні-ні. І тепер звідси я хочу, напевно, що переміститися сюди. Миттєво. Для того, щоб зруйнувати ось цю лабу. А потім зруйнувати ось цю лабу. Ага. Ми здобули досягнення з вами кроваві ці, як пет. Домашні улюбленці. Масовий психоз. Да, їх тепер поневолили, і вони... Да, немає сенсу з ними розмовляти. Всі в Афганістані були вже підпорядковані нам. І ніякого лікування вже бути тут не може. Ну, чудово. Чудово. Тепер я хочу звідси переміститись сюди. Швиденько. Да, щось там іще в цьому плані. Так, і переміститися звідси сюди. Так, зараз беремо очки. Оп-оп. І знищимо цю лабу, вона мені не подобається тут. Да, мутував і розвив симптом. Чудово. Так, нам потрібно звідси сюди. А також нам потрібно вже продовжувати щось качати. Можливо, варто було б оце качати. Оце вкачати. Убита, да. Да. Так, нам потрібна ця лаба. Мені вона не подобається. І я хочу її тут знищити.
Комбо. Збільшується м'язова маса і... Блін, <laughs> кількість чогось, одним словом. Так, і заражені, в них серйозна сила цих lungs, ну, легень, комбо легень, щось там. Да, Террі би пишався. А хто такий Террі? Хтось знає? Це якась відсилка була тільки що, да? Яких я не розумію цих відсилок, тому що, ну що це таке, я не знаю. Так, мені хочеться заразити ще більше. Було би прям чудово. Але в нас і так максимальна інфективність уже нема куди більше. Тоді що? Що тоді? Не знаю. Я не знаю, що тоді, але щось точно. <laughs> Так, новий вампір в Марокко. Ну тоді харчуйся тут потроху. Так, а ми можемо... Що? Ми можемо тут створити свою колонію, да. Тому що складно вже літати всюди. Так, давай, вампір, звідси. Давай от звідси, да. Перемістися от сюди. І створи і тут оцю штуку теж. Хай буде. Да. Це нам значно спростить процес. Мені не подобається, що лікування йде так швидко. Я би якось з ним боровся, насправді. Це теж збільшує інфективність. Так, ну, я би якось трошечки... Да не надо нам ця фатальність. Я би хотів якось трішечки лікування приборкати, тому що лікування прям щось тут сумне. Так. Да, вони починають кровоточити. Оце, я так розумію. Да. Шанс мутації.
Значно важче вилікувати, важче вилікувати. І тут, да, ці темні штуки теж важко вилікувати. Тут збільшує інфективність, ну не знаю, чи це нам потрібно. Да, і ще один симптом, якась там каліфункція. Містер Всесвіт. <laughs> Схожий на Арнольда, збільшує інфективність. Ого. Так, нам потрібно зараз. Нам потрібно зараз переміститись от сюди і заразити тут побільше людей. Да. Після цього ми спробуємо зараз переміститись сюди. Для того, щоб і там всіх заразити. <laughs> Да. Бо цій болячці складно самій розповсюджуватись, розумієте, да? Давай сюди. Да, катання на льоду, подорожують швидше по льодовитих, і це збільшує силу в холодних кліматах. Добре. Що ще ми можемо зараз зробити? Ми можемо зараз переміститись, наприклад, от сюди. Да, і тут... А тут уже нема кого заражати, да? Нічого собі. А, так тут нікого нема. <laughs> Так, а тут інфікованих, да, багато. А де ще? А, Мадагаскар! Блін, як це я міг так пропустити взагалі? <laughs> Круто. Ну, тоді швиденько летим сюди. А звідси летим... Долетим? Долетим. На Мадагаскар. Як це я так його упустив, а? Тихо, тихе, але смертельне комбо. Гіпокоагулянтність, коротше, якась там мутував і оцей от симптом без використання очків. Да. Добре, Мадагаскар є. Я би ото створив іще одного вампіра, можливо, ні? Так, і поки він створюється, ми можемо з вами перемістити цього вампірчика. От. Можна? Не можна? Ну, давай сюди.
Новий вампір в Алжирії, да, він тут похилиться трошки. У нас уже три вампіра. Три вампіра. Це ж чудово, ну. Сюди. Оці острівні країни, то вони прям створюють нам якісь проблеми, якщо чесно. Так, давай тут. Попрацюй трошки. На Філіппінах. Добре. Тепер давай сюди. Чудово. Ми ще повинні зараз зробити ще дещо. У нас тут лишається ще невеликий такий от півострів. Ні, це острів. Чому півострів? Острів. Да, к тисячі років вампіри нарешті почнуть керувати кров'ю і болем. Світ паде в темряву. Що, да? Хо, ми виграли, народ. Ми круті з вами. Кровосісі нарешті зміг захопити людство. Вампіри керують світом. Да, да, да. Дуже добре. Дуже добре. Дуже потужно, да? Найголовніше. От. Ми з вами справились. Це в нас зайняло зараз 24 хвилини. Да? Ну, десь, може там трошки менше буде, ну то таке діло. Минулого разу теж десь хвилин 20, тобто загалом ми менше ніж за годину змогли перемогти за вірус вампіризму. Да? За вірус наш з вами кровосісі. <laughs> Дуже вдячний вам за перегляд. Бажаю вам якнайкращого дня. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ, це потрібно постійно робити. Підписуйтесь на канал, також діліться цим відео з друзями, пишіть свої ідеї і взагалі будь-які коментарі. От, для наступних випусків. Ну, я думаю, що поки що цю гру ми залишимо в спокої. От, тому що я більше не бачу, що тут можна робити. Єдине, що взагалі можливостей багато, да? Можна гени подосліджувати різні, можна кооперативчик якось замутити, але це вже таке діло, це вже буде трішечки пізніше. Поки що ми цю гру відкладаємо і спробуємо зробити щось іще. Хоча я буду відкритий для ваших ідей. Якщо ви напишете, що можна було би ще щось зробити, і це було би прямо цікаво, да? От реально цікаво, так щоб, може, я подивлюся, чи це буде цікаво лише оцій конкретній людині, чи, можливо, Воно щось таке прям захоплююче і цікаво буде всім. І тоді я вирішу, чи робити це чи ні. От. Але ви в будь-якому випадку пишіть ідеї. Також, що, донатьте мені туди на Монобанку, також підтримуйте канал. Да? Я теж на ЗСУ з нього буду донатити, поки що там просто практично нічого немає, тому у вас є шанс, чудовий шанс стати топ-донатором. Це дуже просто, там буквально <laughs> гривень 20 треба задонатити, ну це таке діло. Окей, всім дякую за перегляд ще раз, всім па-па.